Розумієте, що ви зробили? Ми, ви, там, їздите, ви їздите там десь туди там, договорюєтеся, там, з ким я договорюються, нато не цікавили. Привезли 100 чоловік з п'єна, слава Богу. Люди вернулися до своїх родин, до своїх мам, до своїх там ну, найближчих. Це хорошо, це прекрасно. так. Да. Ну і ми їм теж віддали, повірте, не менше. П'яторасів тих, яких взяли в п'єн. Але, ви знаєте, що ви зараз зробили? Ви зараз в п'є взяли мене, і, зокрема, усіх, хто на війні ви взяли в плен. Ви взяли в плін, немає не виходу. Знаєте, правильно кажуть, там деякі Бігню, вход є, виходу немає. От зайшов от буде білет. Знаєте, білет в один конець про сіка без возврата. Без возврата. Хочу далі вам сказати. Дивіться, як ви теж нагло, ви ви, ви, ви ви пси. Вас іначе я не можу назвати. Я ну, це, ну, це, це вже крик серця. Ви помнили скільки люди наші палили машини під виховною радою. Закон про закон брали ще один про те, щоб людина могла загнати автомобіль без розмитнення. Чого цей закон не стоїть? Скільки може людей ще без них? Без рук сіно з інвалідів дома, скільки дружин могли виправити світ? Так, ви це не робите. А знаєте, ви добре знаєте, що ви не зробите? Бо на вас шкура горить. Ви знаєте, що ви знаєте? Потім друга ситуація. Коли АТО було як був день? За рік, за два, за три, зараз ви це теж відмінили для нас. Тіпа, коли закінчиться війна, а коли повбивають. Ви хочете сказати, Тобто, ви зробили нас заручниками. Ви зробили нас в плін. Ви взяли нас в плін. Подімаєте? Вз... Ви вилякаєте се зоною. Сче. Слухайте, та лучше все значе рік условнула. Ви скільки коли ти діла розбираються споредливо? Ви зробили, знаєте, як? Для своїх тих кослів, які 400 чоловік в Верховній Раді. І ще в них там по 20 носів у кожному окрузі чи по 30. Ви зробили два чоловіки, де має лишитися, почитай, 400. три рази по 400 з чоловік мало би лишитися прийти, який батальйон сюди зайти. Научений, але ви не хочете того робити. Потім ще хочу сказати, То, що накипіло. Накипіло то що ви ганебно дуже поступаєте з нами на війні. Це я вже звертаюсь до самого. Самого самого сільського пана. Ви хочете, щоб ви як собаки тут, а чи що, і вночі копали, і днем копали, і, і ще й при тому воювали. Коротше, ну ви так хочете, так ну ви у вас, у вас такий комуністичний таке, таке гаслово. Знаєте? Опа, ага, якщо один, значить всі копають. Слухай, мені ця нам тут цім колективізація немає. Там да, ми согласна людина, якщо порушила щось, ти їй наказує. Що за колективізація? всіх лишити отпуска, всіх лишити там того, всіх лишити того. Що це таке робиться? Очі? Ви там що, з ума посходили? Наші менші кавочок кажуть вечір їм. А там ви політиці розбираєтесь то, що каже. То є несправедливо, то є ганьба для України. І всім журналістам кажу, ви показуєте, що ми українці, що ми то, ви показуєте, якийсь Василь зняв люка, йому не було за що їсти. Ви показуєте його лице, все, якийсь підарас, вкрав 5 мільйонів 10 mm -hmm. Ви зразу смужечку раз, ви зразу йому альтернативу таку робите, що він має. Ну він може відкупи внесок, занесе собі там. Внесе там ложе там все нормально. Там і він буде дома там 5 мільйонів. а Хоча він пересив давав 3 мільйони за посаду. Все. ви стільки журналісти показуєте, журналісти поза діло на свою голову. Ви показуєте, що їх беруть в браслетах. Виводять, але ви не показуєте, де вони сидять. Покажіть мені, де вони сидять. Покажіть, що ви ви провоцируйте? Ви про журналісти це є провокатори. В мене є хороші туристи, які приїдуть, я вам там і треба, таке голова у вас буде. Повірте мені, я знаю, що після цього відео я буду нехороший. А я завжди такий, але я чесно, мене ж в багажнику не везли. Я лишив роботу, життя класне в Фінляндії, саме прекрасне і приїхав захищати. А, а попав в тюрму, а попав у тюрму. Я вам це що в тюрма? В тюрмі краще. Повірте мені, я знаю, чому так кажу.